Дорогі люди, доброго вечора. Бажаю всім вам міцного, пусть Бог береже і благословить всіх вас. Хочу нагадати те, що Бог любить кожного з нас. Настільки сильно полюбив, що Він прийшов сюди, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього мог надбати прощення. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Батько Небесний підняв свого Сина, воскресив із мертвих і тим самим ствердив, що ця жертва була сприйнята їм. І Він закликає кожну людину, щоб вона прийняла спасіння. Людині потрібно покаятися і увірувати. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилося кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. Даруй нам миру, Господь. Просимо і молимо Тя в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Боже, що Ти чуєш нас. Благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Дякую за увагу. Бережи і благослови вас Господь.